Пані Наталю, а що ви оберете? Змивати макіяж ватними дисками чи просто серветками?
Змивати косметику краще ватними дисками, бо вони збирають усю косметику та забруднення і не розмазують, як серветки.
Використовувати для змиття макіяжу просту воду чи міцелярну?
Я б обрала міцелярну. Міцелярна вода очищає шкіру набагато якісніше, ніж проста вода. Її мікрочастинки міцели притягують бруд, як магніт, і не пересушують шкіру.
Витирати обличчя після мивання рушником чи одноразовими серветками?
Краще одноразовими серветками. Вони чисті і нові кожного разу і не накопичують бактерій, як рушник, не провокують висипання.
Коли виходить нерівна стрілка, заприсягтись, що ви більше їх ніколи не будете малювати, чи краще просто підправити ватною паличкою?
Паличка все виправить, вона як гумка для підводки. Зітре тільки помилку, а не настрій. Хоча перша думка теж проскакує. І, до речі, зараз chystenko діє комбо-пропозиція на засоби для обличчя. Купуйте усі ці чотири товари одним чеком, отримаєте знижку 40% і оплачуєте 255 гривень.
Підписуйтесь, щоб знати корисні поради.